Ну що, перемир'я в Чорному морі, принаймні такі є результати, ну, попередні домовленостей в Саудівській Аравії, зараз це розберемо. Попереднє відео, яке є в мене на каналі, було присвячено якраз тому, що передувало, і інформаційно-психологічним операціям Росії, те, що заявляв Карасін, представник оборонного комітету Ради Федерації Росії, про те, що Україна начебто зриває домовленості, які от-от уже досягаються. І є пояснення, до речі, що могла зривати Україна і з чим могла сперечатися. Є деякі інсайди у мене з цього приводу. А стосуються вони саме того, що є ймовірність того, що проти з Росії фактично можуть бути зняті санкції. Певна частина, не всі, але певна частина, яка стосується Россільгоспбанку, а також деяких інших фінансових установ. Це за версією Кремля і Білого дому, тому що це є в заяві Білого дому Сполучених Штатів Америки, має призвести до того, що Росія має отримати кращий доступ до ринку сільськогосподарської продукції та сільськогосподарських хімічних добрив. Для цього, для чого це Сполученим Штатам, які самі теж виробляють добрива і зацікавлені в тому, щоб збільшувати власну присутність і не тільки, на сьогоднішній день залишається загадкою. Хоча, якщо навіть сам Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, допустив, що деякі члени його команди могли бути під впливом Москви, під впливом Путіна на перемовинах, тому що вони хочуть дуже швидко досягти припинення вогню, бо цього хочуть українці. Як зазначив Трамп, то, можливо, щось і стає зрозумілим. Ну, але тут йдеться про те, що дійсно Росія ставить жорсткі умови того, що потрібно скасувати санкції, і тільки тоді перемир'я може діяти. Тобто у Росії, як завжди, є своє тлумачення. І, наприклад, про що йдеться? Йдеться про те, що якщо ми подивимося, ну, наприклад, про, на заяву Білого дому, то вони зазначають, що потрібно ще й розробити заходи, спрямовані на реалізацію заборони ударів по енергетичних об'єктах обох країн. І е, фактично США допомагають Росії повернутися на світовий ринок сільськогосподарської продукції та добрив. Крім того, американська сторона під, підтверджує підтримку України у поверненні військовополонених, цивільних заручників та незаконно вивезених дітей. Ну і забезпечення безпечного судноплавства а, має запрацювати. Як зазначив президент України Володимир Зеленський, а, фактично Вже сьогодні, тобто це було станом на двадцять п'яте березня, тобто від двадцять п'ятого березня набуває чинності перемир'я у Чорному морі та енергетиці. Як зазначив глава Української держави, ми не завдаємо ударів по їхній енергетиці, вони по нашій. Ось така, власне, позиція. Далі пряма мова і цитата Володимира Зеленського. Сьогодні це звучить так. Кожна зі сторін не використовує відповідну зброю по енергетиці. По чому при цьому завдавали удари, ударів росіяни цієї ночі, коли під атакою був масованою Кривий Ріг, а також Сумщина, Суми і напередодні постраждали, та інші українські області, тому що багато шахедів літало над територією України минулої ночі. Ну, звичайно, що Кремль скаже, що мова йшла не про енергетику і цілили вони зовсім не туди. І в цьому то і є мінуси. Про це дуже слушно і правильно зазначав Верховний головнокомандувач, президент України, коли казав про те, що нам потрібно саме припинення вогню в небі, на воді та на, та на суші. Повноцінне, всеосяжне та безумовне, наголошую на слові безумовне, щоб не було жодних умов, жодних вимог Кремля, жодних їх хотілок так званих, а дійсно демонстрація того, що ми готові припинити вогонь, але Росія робить кроки назад. Таким чином, чого хоче досягти Путін фактично? Путін хоч хоче досягти затягування максимально часу і, скажу так, втоми, знаєте, втоми президента Трампа і його команди в тому, що вони, щоб вони побачили, що швидко досягти, скажімо, мир, миру в Україні неможливо, тому що Росія насправді це блокує, але Кремль буде говорити, ну дивіться, ми ж по дванадцять годин сидимо з вами на перемовинах в Ер-Ріяді. Ми ж дійсно щиро прагнемо і припинення вогню, і майбутнього миру. Просто візьміть всі свої заходи і застосуйте їх для тиску проти України. Не давайте розвідувальну інформацію, не надавайте техніку та озброєння тощо. І все. Плюс Кремль тягне час для чого? Тому що ситуація, наприклад, загострюється в Газі, і Ізраїль от-от може розпочати велику сухопутну військову операцію проти Гази, метою якої вже є не тільки і не просто розгром терористичного угрупування Хамас, а можливо і окупація повна сектора Гази. Звичайно, що це а, може призвести до того, що буде відвернутий інформаційний фокус уваги від України. Додамо до цього, що це може спровокувати ще один масштабний потік біженців, який можна буде порівняти із часом, фактично, коли Росія почала бомбардувати сирійську опозицію. Це теж варто пригадати. І, звичайно, що це може призвести до протестів США на Заході, тому що можуть вийти пропалестинські групи, і це в тому числі буде відвертати фокус інформаційної уваги світових медіа від російсько-української війни. Це теж намір Кремля стратегічний. Додамо до цього ще й непросту ситуацію у Сполучених Штатів з Іраном, м'яко кажучи. Адже американські медіа показали факт того, що було продемонстровано Іраном одне з найбільших сховищ ракет і, можливо, навіть уже із ядерною боєголовкою. Тобто, фактично, це є відповідь Ірану на ті листи і майже, можна сказати, ультиматум, який був виставлений Сполученими Штатами Америки по відношенню до Ірану. Я хочу нагадати, що напередодні було таке звернення, його відкинув Аятола Хаменеї, і е, після цього були продемонстровані ракети. Ну, Аракчі, міністр закордонних справ Ірану, сказав про те, що Іран готує відповідь, просто ми бачимо, що ця відповідь досить суттєво затягується, ну і відповідно а вони демонструють ракети. Тобто загострення тут уже може бути не просто по ударах, а, з ударів по єменських хуситах, а тут може бути значно більш серйозніша ситуація, яка може призвести до спалаху більш масштабнішої війни та протистояння на Близькому Сході. І росіяни, вони це моніторять, вони це вивчають і розуміють. І, очевидно, сподіваються на те, що це може статися для того, щоб дійсно відволікти увагу від України. Ось який є російський розрахунок. Ну, а щодо припинення вогню на морі, як слушно зазначив президент України, тут уже краще не скажеш, Москва завжди бреше. І фактично <clears throat> він сказав про те, що він не погодився з тим, що передумовою для настання перемир'я в Чорному морі є зняття санкцій з Кремля. Зазначив Зеленський наступне. Є абсолютно чіткі заяви, опубліковані Білим домом. Кожен може побачити там зазначено. І є те, про що знову бреше Кремль. Нібито тиша в Чорному морі залежить від санкцій, нібито датою початку тиші щодо енергетики є вісімнадцяте березня. Москва завжди бреше, і це залежить від світу і від усіх, кому реально потрібен мир. Чи дозволять знову Росії брехати? Ось що заявив президент України Володимир Зеленський. Ну і е, зрозуміло, що е, тут буде критерієм тільки час, про це так само зазначив президент України. Ну а щоби Дійсно, Росія теж не розслаблялася, до речі, є розуміння того, і це вже є у заяві, в тому числі міністра оборони України Рустема Умєрова, що Україна буде сприймати фактично переміщення Чорноморського флоту Росії зі східної частини Чорного моря в бік західної як порушення духу домовленостей фактично про припинення вогню. Тобто це буде так розцінюватися і відповідно, ну, відповідно, якщо виходити із цієї заяви, можна це зрозуміти та трактувати так, що Україна буде мати повне право відповідати на такі агресивні прояви Росії. Ну, а чим відповідати? А ось вам, будь ласка, що до Магури і до Малюка, до надводних дронів, які змусили загнати Росію фактично свій Чорноморський флот в східну частину, в окуповану невизнану Абхазію. Ну от і, і знищити, потопити та пошкодити дуже багато російських воєнних суден. Так от, Міністерство цифрової трансформації презентувало ще один дрон. Він називається «Катран», який здатний нищити цілі на морі, на землі та в повітрі. Дрон української розробки, оснащений а, торпедами, мініганом, кулеметом та Пе Зе Ер Ка та іншою зброєю, долає відстані в понад тисячу кілометрів, виконує ударні та розвідувальні операції. Катран не потребує окремого ребу через вбудовану систему для автоматичного розпізнавання загроз та відстрілу пасток. Наразі інформації про місії з цим дроном засекречені. Але маємо ще один успіх українських розробників, з чим вітаємо і бажаємо успішних прикладів застосування. Я думаю, друзі, ви теж приєднаєтесь до цих привітань і побажань безпосередньо, безпосередньо в коментарях. Це дуже важливо підтримувати наші сили оборони. Що ще цікаве зазначив президент України, так це те, що Володимир Зеленський вказав на те, що справи на фронті в нас зараз ідуть непогано. Це такий натяк на те, що щоб Кремль не розслаблявся, що наші воїни, наші захисники, захисниці героїчно працюють над тим, щоб забезпечити дійсно не, далеко не найслабкішу позицію для українських перемовників. Тобто це є і те, що підкріплює дійсно нашу дипломатію, дає можливості працювати і дає можливості, зрештою, мати більше аргументів для того, щоб дійсно наша позиція була сильнішою. І можна сказати, ще й наступне, що зрештою працюють наші сили по всій лінії фронту. Зараз завдаються удари по противнику на території Білгородської, Курської областей, на Донеччині, стримуються їхні наступальні дії, не дають розгорнути їм значний масштабний наступ на Запорізькому напрямку, так само Сили оборони України. Це важливо розуміти і це підкріплення нашої позиції. Але, звичайно, на цьому шляху для України дуже важливо мати підтримку. І мати підтримку від партнерів в постачанні, своєчасному, всеосяжному та повному постачанні озброєння, сил, засобів, бронетехніки, боєприпасів для України. І в цьому сенсі маємо тут не дуже втішні новини, тому що, наприклад, Австралія затримує постачання обіцяних раніше танків Абрамс до України. Причина, як заявляють австралійські наші партнери, перебої можливі у роботи, у роботі логістичного терміналу в польському Жешові, які були пов'язані із тим, що ще раніше Сполучені Штати Америки призупиняли надання Україні військової допомоги, і наслідки ми бачимо, в тому числі це стосується і Австралії. Ну, сподіваюся, зараз австралійці вирішують це питання, щоб якнайшвидше почати відвантаження цих танків. Але тим часом все ж таки Україна а, має успіхи в повітрі. Ми чекаємо танків для підтримки на суходолі, хоча, можливо, і роль танка після цієї війни буде дещо переосмислена, і, вочевидь, танки будуть, можливо, від танків не відмовляться, але танки будуть удосконалюватись, технічно переоснащуватися з метою того, аби бути ще краще захищеними від дронів, від атак та мати засоби протидії, наприклад, покращені системи радіоелектронної боротьби і таке інше. Це цілком, власне кажучи, можливо і те, що може відбуватися. Ну, але тим часом Україна прогресує значно в застосуванні дронів, і, наприклад, британська розвідка вважає атаку на російську авіабазу «Енгельс-два» у ніч на двадцяте березня найбільш успішною операцією українських сил оборони у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я думаю, одну з найбільших, бо ще будуть успішні операції. Майже напевно, що на території, яка зазнала удару, зберігалася низка авіаційних боєприпасів, які використовувалися проти України, зазначають британські розвідники. Вони допускають, що значні втрати, ймовірно, порушать проведення ударних операцій і застосування стратегічної російської авіації для завдання ракетних ударів по території України. А це дійсно дуже серйозний успіх, тому що ми бачимо, російська стратегічна авіація після того, як двадцятого березня були завдані удари по Енгельсу, не злітає станом на зараз, тобто щонайменше знищено і відтерміновано масштабні удари по Україні.
Це дуже важливо. Ну а фактично ми бачимо, що Кремль може проводити гібридні терористичні підривні операції в Європі. Наприклад, у Чехії на складі боєприпасів стався вибух. Це сталося вранці двадцять п'ятого березня на складі боєприпасів Чехії. Розпочалася пожежа. А, а фактично це можуть бути дії, ми розуміємо, Кремля. Я хочу нагадати, що ще в травні дві тисячі двадцять четвертого року ряд представників і начальників, керівників розвідок британської, німецької, американської тоді теж попереджали, що ще на дві тисячі двадцять четвертий рік і початок двадцять п'ятого Кремль може готувати подібні акції. Хочу нагадати, що фіксувалися безпілотники над полігонами, де навчались українські військові. Були затримані громадяни, в тому числі Росії, в Баварії, які вивчали розташування німецьких об'єктів військово-промислового комплексу, і не тільки. Тобто Росія дійсно може бути причетна. Сподіваюся, що це стане ще одним кроком для того, щоб європейці посилювалися, зміцнювали безпеку та оборону і виробляли більше озброєнь на підтримку України. І, можливо, якраз питання європейської безпеки, її зміцнення і саме протидія російським загрозам буде підніматися і обговорюватися на Європейському безпековому саміті, якому передуватиме зустріч президента України Володимира Зеленського з французьким колегою Еммануелем Макроном. Тому що є про що поговорити. Як мені видається, що вже варто переходити європейцям до більш активних дій, швидше і рішучіше. Тому що зараз забагато обговорень, зустрічі тривають, це все добре, різного експертного характеру на рівні начальників штабів, але ж потрібні реальні та ефективні дії, щоб їх бачив Кремль. Кремль уже остерігається, і він заявляє про мілітаризацію Європи, про підготовку до війни. Це хороші ознаки, але ще недостатні. Тобто треба готуватися більш швидше і серйозніше. Тому що виклики і загрози, вони звичайно присутні, і Європі треба ставати сильніше. Але що треба розуміти, що Європі не уникнути визнання того факту, що об'єднуватися треба довкола України, що зараз європейським лідером є Україна, саме Україна. Так, і ми повинні це визнавати і не боятися про це говорити. Ми повинні чітко а, про це заявляти. Це а, для нас дуже важливо. І Україна переломлює різні геополітичні сценарії і буде робити це надалі. Ось уже і президент США Дональд Трамп заявляє про те, що Росія затягує з припиненням вогню. Бачите, є вже розуміння, ну чекаємо відповідних контрдій. А Європа має усвідомити, що війна в Європі вже триває. Це російська агресія проти України. Це найбільша війна з моменту Другої світової війни. І що Україна має бути чітко інтегрована в єдиний великий європейський безпековий простір. І тоді питання має йти не просто про укріплення кордону з Білоруссю чи з Росією. Воно має бути укріплено з Росією, але на кордоні України з Росією. І тому потрібно надавати всі можливі сили, засоби зараз для ефективної протидії стримування російської агресії тут в Україні. Тому що, як зазначає заступник начальника головного управління розвідки Міністерства оборони Вадим Скібіцький, росіяни спрогнозували п'ятнадцять можливих сценаріїв військових конфліктів до дві тисячі сорок п'ятого року, шість із яких пов'язані з Північною Європою. Хочу зазначити, що практично жоден із, із вказаних сценаріїв не передбачає того, що війни не буде взагалі в Європі з Північною Європою. Вони передбачають тільки в який термін, з якими силами і засобами і відповідні можливі наслідки. Ну і відповідно, звичайно, стратегії і плани, виходячи із того, чи це може статися в короткостроковій перспективі, чи в довгостроковій. А ще нагадаю, що президент України Володимир Зеленський ще в січні, виступаючи на полях Мюнхенської безпекової конференції, говорив про загрози для країн Балтії та Польщі, які є від Росії, тому що вони планують спільно з білорусами проведення чергових навчань «Запад» дві тисячі двадцять п'ять цього року на території Білорусі. Тому є а, над чим задуматися. Ну, а тим часом а, фактично певний скандал, а, він хоч і був пригашений в Сполучених Штатах Америки через ось цей месенджер «Сигнал», куди потрапив журналіст, головний редактор The Atlantic, але і, в принципі, президент США залишає, Дональд Трамп залишає на посаді свого радника з питань національної безпеки Майкла Уолтса, але все ж таки, як то кажуть, осад залишився, тому що американські видання дуже багато про це написали. Ну і е, таким чином і написали про те, що Трамп насправді розізлився на Волца. Але зараз Трамп рятує членів своєї команди, він приймає удар на себе. Хоча треба розуміти, що, е, скоріше за все, цю ситуацію не залишать просто так. І, можливо, будуть демократи в Конгресі вимагати проведення певних розслідувань, слухань з цього питання і, безумовно, будуть використовувати ці аргументи в майбутньому як контрміри а, проти а, Дональда Трампа. Тому що сам президент США неодноразово ще під час попередньої виборчої кампанії дві тисячі шістнадцятого року звинувачував тоді свою конкурентку по виборчому процесу Гіларі Клінтон в тому, що вона використовувала особистий імейл для службового листування. І директор Це Ер У зазначив про те, що сигнали можна використовувати, месенджери, начебто, і тут порушень немає. Але ж ми розуміємо про те, що сенатори і конгресмени можуть на це дивитися дещо інакше. Тому побачимо, як буде розвиватися і ця ситуація в майбутньому. Ну, а ви, друзі, напишіть, будь ласка, що ви думаєте. Напишіть в коментарях обов'язково, що ви думаєте, чи буде Росія дотримуватися перемир'я, чи зміниться позиція США в бік того, щоб більше тиснути на Путіна, чи Трамп змінить свою точку зору. Ось це дуже важливо. І продовжуйте підтримувати Сили оборони України. Разом ми можемо все і все здолаємо. З впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Слава Україні!